Свідками і чули про те, що кошти насправді вже виділені і бронежилети поїхали на схід. Але це була неправда. Бронежилети були відправлені на схід, як пише прокуратура, лише 9 числа. А 10-го відбулася сесія обласної ради. Тобто, коли нам звітували, розказували, що бронежилети поїхали, то тоді бронежилети ще були в Вінниці. Це я вам кажу зараз про ту кухню підкилимних ігор. І треба розуміти, що президія – це більшість, в цій більшості є представники партії регіонів, є чиновники, і ви всі бачили, яка була позиція губернатора. Всі бачили цю позицію. Вони не хотіли звітувати, тому що не було що звітувати. Я хотів би зазначити, що не тільки питання бронежилетів, але питання звіту щодо використання коштів на енергозбереження. Більше 20 мільйонів було виділено з обласного бюджету, і ми бачили, що насправді ці кошти належним чином не освоюються. Наприклад, Департамент охорони здоров'я на той час освоїв лише десь 4% коштів. І тому я виносив на розгляд президії ці питання, важливі для громади, для того, щоб таким чином влада звітувала виконавча і працювала ефективніше. Що я зробив неправильно? Я вважаю, що обов'язок депутатів обласної ради вимагати звіту виконавчої влади в частині використання коштів з обласного бюджету. Але влада не звикла звітувати. От. І, звичайно, це було сприйнято як образу. І дехто сприйняв як особисту образу. А хочу сказати, що проблеми з коштами, те, що вони дерибанилися, ці факти є. Тому що я звернувся в прокуратуру з приводу того, що в 2008 році такий є регіональний фонд підтримки підприємництва в Вінниччині, і він списував мільйони гривень. Я звернувся до прокурора Вінницької області В'ячеслава Соколового, звернувся наприкінці вересня, ще не отримав відповіді до цього часу. От, що він дав правову оцінку рішень Вінницької обласної ради щодо збільшення статутного фонду на суму заборгованості перед обласним бюджетом по підприємствам, які визнані банкрутами. А також, що прокуратура дала оцінку наглядової ради регіонального фонду підтримки підприємництва по Вінницькій області. Справа в тому, що в 2011 році Прокуратурою Ленінського району міста Вінниці проводилася перевірка законності використання регіонального фонду підтримки підприємництва Вінницької області коштів на підтримку суб'єктів господарювання шляхом кредитування їх статутної діяльності. І в зв'язку з цим у 2008 році була відкрита кримінальна справа, яка не була належним чином розслідувана. 16-та сесія Вінницької обласної ради 5-го скликання своїм рішенням номер 557 від 19 березня 2008 року про збільшення статутного фонду регіонального фонду підтримки підприємництва у Вінницькій області та рішення 19-ї сесії номер 621 від 18 вересня 2008 року про збільшення внеску обласної ради до статутного капіталу регіонального фонду підтримки підприємництва у Вінницькій області та внесення змін до його статуту. Значить, вказаним рішенням було збільшено статутний фонд на суму заборгованості 4 мільйони 357 тисяч гривень. І це по підприємствах, які на той час були визнані банкрутами. 74 підприємства. Повз увагу прокуратури пройшло рішення, ухвалене 21-ї сесією Вінницької обласної ради 5-го скликання номер 704 від 24 грудня 2008 року про списання безнадійної заборгованості дебіторів перед регіональним фондом підтримки підприємництва по Вінницькій області та внесених змін до статуту регіонального фонду підтримки підприємництва по Вінницькій області. Тоді сесія обласної ради ухвалила рішення про списання дебіторської заборгованості на суму 2 мільйони 904 тисячі гривень. Таким чином були списані борги 74 контрагентам-дебіторам, які станом на 11 листопада 2007 року вже були ліквідовані та виключені з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Це жах. Який ми державі живемо, хлопці?
Як ви думаєте, хто був головою наглядової ради цього фонду?
В якій ми державі живемо? Порошенко не знає.
Віктор Вікалюк, голова депутатської фракції «Єдність», який вимагає моєї відставки, його група депутатів. Так ось я кажу, я ці документи скерував до прокуратури наприкінці вересня. Досі відповіді немає. То я розумію, чому є група депутатів, яка не задоволена роботою голови обласної ради. Я хотів би ще зупинитись на питанні, яке, зрозуміло, є теж таки резонансним.
Це питання, яке стосується земельних ділянок. Я подав прокуратуру і передав Генеральну прокуратуру про те, що в Вінницькій області, в місті Вінниці, точніше, було відчуджено більше 18 гектарів земель без дозволу власника обласної ради. Якщо ви порахуєте, яка вартість однієї ділянки, однієї сотки землі в місті Вінниці, і перемножите на цифру, що вийти на 18 гектарів, я думаю, що ви зрозумієте, які кошти були зароблені окремими особами. Я звернувся в прокуратуру області, прокуратура відправила моє звернення, значить, Головне управління Держкомзему Вінницької області. Я отримав відповідь від заступника начальника головного управління голови комісії з проведення реорганізації Пашкевича. От. Він пише, тут мова йде про госпіталь. Значить, я зачитаю повністю весь текст. Головним управлінням Держкомзему Вінницької області розглянуто ваше звернення щодо надання роз'яснення стосовно порядку вилучення земельних ділянок та повідомляємо наступне. Порядок вилучення земельних ділянок передбачений статтею 149 Земельного кодексу України. Частиною 2 даної статті зазначено, що вилучення земельних ділянок проводиться за згодою землекористувачів на підставі рішень Кабінету міністрів, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих державних адміністрацій, сільських, селищних, міських рад відповідно до їх повноважень. Відповідно до пункту 11 статті пункту 1.1 Статуту Вінницького обласного клінічного госпіталю для інвалідів вітчизняної війни, госпіталь є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, управлінням яким здійснює Вінницька обласна рада. Далі орган управління майном. Пунктом 5.2 даного статуту передбачено, що право розпорядження майном, закріпленим на праві оперативного управління, здійснюється з дозволу органу управління майном. Враховуючи вище зазначене, згода на вилучення земельної ділянки має бути від органу управління майном Вінницької обласної ради. Вінницької обласної ради. От. У мене є